Всім привіт! Сьогодні розпочинаю проект по виправленню ось такого недоліку. Як ми бачимо, диск тут колодки прижимають диск, а ось тут на краю зовнішньому видно, що не стирає. Там колодки не прижимають. Все міняне, диски ТРВ, колодки також ТРВ, все міняне, все нове. Перебирав супорта і перебрав. І ось така ситуація. На старих дисках також була така проблема, але я думав, що це від того, що старий диск, супорта не знати в якому стані після купівлі автомобіля. І я цей всей вузол, всі тормоза всюди поміняв. Поміняв диски, поміняв колодки, ремкомплект супортів поміняв, все почистив, все поставив, і ось, як ми бачимо, ситуація не змінилася. І от дивився в інтернеті на різні ситуації, ну, і я в інтернеті чітко не зустрічав такої проблеми, щоб чітко відкрили, яка причина ось такого неправильного прижимання колодок. Я вирішив пробувати методом своїх здогадів, що я думаю. Перший мій здогад — це, я думаю, що або скоба направляюча, по якій ходить супорт, або сам цілий супорт. Це така моя одна версія. Друга версія — це щось з тим кріпленням на поворотній цапфі, і скоба неправильно не в тому місці, де вона має бути, прикріплена до цапфи. Але це таке дуже непевне бачення, бо в мене на двох сторонах однаково. Це передня сторона автомобіля Тауран, нагадаю. Такі в мене проблеми тільки спереді. І на другій стороні також, то я не думаю, що це дві сторони і з двох сторін з кріпленням якісь проблеми. Ну, я більше схильний до того, що тут або посадочні місця колодок якісь деформовані, побачив, що з двох сторін однаково, Або вони трохи зносилися і колодка там або дуже вільно сидить в цих посадочних місцях, або ще якась причина. Ну, я йду таким методом, що я не буду купляти нові супорта, це дуже дорого. Так як в мене тормоза працюють чудово, я не маю нарікань на те, що погано тормозить машина, але мені не подобається ось такий стан, бо поміняв нові диски, нові колодки, супорта всі переробив, помалював і ось такий результат. Мені не подобається, і я вирішив це все якось дійти якогось висновку, хоча б для себе визначитись, в чому це причина. І я знайшов на розборці супорта в зборі з скобою, з супортом самим, і я хочу їх реставрувати, також поміняти ремкомплекти, направляючі і поміняти ці передні супорта. Купив дві пари, праві і ліві. Буду їх реставровувати і подивимося, чи щось вирішить цю проблему. Якщо я поставлю інакші от супорта від інакшого автомобіля, звичайно, я не знаю, в якому стані в нього були диски і колодки, але попробую. В принципі, я купив супорта по такій дешевій ціні, поміняю там ремкомплекти, вони були не закисші, поршні там в нормальному стані, все, в принципі, в нормі. І поміняю. Оця скоба у мене, ця якби пружина прижимна, теж нова, і я її також поставлю на ті супорта, які я купив з розборки. Тому, поки тут в мене ще нема бортиків вироблених, я можу легко витягнути оці колодки разом з супортом з диска, бо коли вже є бортик, тоді вже проблематичніше витягувати, треба втискати поршень. А тут я можу легко зняти супорта і в разі чого поставити назад, якщо будуть ті ще гірші. Бо тут також всі комплекти поміняні, але я попробую таким методом вирішити цю проблему. Якщо ні, буду далі думати, що і як воно може бути. У мене був другий варіант, просто поміняти колодки, може це якісь такі колодки, але колодки ніби нормальні, ТРВ, не дешева фірма. І ось поки думаю, таким варіантом піду. Міняємо супорта. Можливо, я перше поставлю ті скоби з тих супортів, дві скоби, і подивимося з своїм, з цим, з рідним супортом без скоби. Супорт лишу, а скобу тільки поміняю. Попробую так, а потім, якщо результат буде той самий, то поміняю повністю з скобу з супортом.
Тому мені вже приїхали з супорта з розбірки, розпаковуємо, починаємо чистку, підготовляємо під фарбування, міняємо ремкомплекти і ставимо на автомобіль. І пробуємо. В такому стані приїхали з супорта. В принципі, це все чиститься. Головне, щоб була правильна геометрія цієї скоби. І, можливо, щоб тут все було правильно, все було чітко, так як з заводу, щоб нам колодки рівномірно прижимало до диску. Якщо проблема в цьому, то ми, думаю, що її виправимо. А якщо ні, то будемо рухатись далі і шукати причину. Купив перетворювач іржі. Зараз пройдусь скоби супортів перетворювачем іржі і тоді помалюю їх. Я їх вже відчистив. Ось вони вже в такому стані, в нормальному стані. Зараз я пройдусь перетворювачем. Надів ось такі страшні рукавиці, бо зараз буде все чорне. Воно висохне. Ми тоді ще раз все перейдемо щіткою і тоді помалюємо жаростійкою фарбою з балончика.
Так, друзі, наші скоби направляючі, тут де колодки ходять, готові, помальовані. Маю вихідний, маю трошки часу, і тому завтра зранку приступаю до такої роботи. Зразу, як завжди, знімаю колесо, чищу арку, чищу там все від бруду, продуваю і міняю ось ці скоби передніх супортів. Їх вже підготовив раніше, а зараз приступимо і їх поміняємо. Тут все дуже просто. Тут кріпиться у нас до поворотної цапфи передньої, а ось тут кріпляться наші направляючі. Ось тут. І по них бігає наш супорт. Можливо, я думаю, що якщо якась направляюча крива, чи можливо ця скоба якась трошки деформована, і воно супорт, коли стискає, він рухається по цих направляючих. Можливо, десь є якийсь перекос. Не знаю, друзі. Я пробую отаким методом втику виправити цю проблему. Так як диски нові, колодки нові, і хочеться, щоб воно стиралося рівномірно. Тому, друзі, пробую спочатку скоби. Якщо скоби нічого мені не дадуть, буду рухатись далі і пробувати міняти вже сам супорт. Ось такі маніпуляції ми зробили. В першу чергу викрутили колесо, так як нам потрібно буде відкручувати ззаді два великих болти, які тримають скобу цю, яку я хочу поміняти, то нам тут годен буде запхати ключ і відкрутити. Так буде легше. Це вже перевірено. Тому перед тим, яке колесо ви будете обслуговувати, міняти скобу з якої сторони в ту сторону і викручуєте колесо. Так, друге, що я зробив, це відкрутив пробку бачка під тормозну рідину. Так як буду трошки поршень стискати, щоб витягнути, щоб рідина могла вернутися в бачок і могло вийти повітря, скажімо так. Це потрібно відпустити, не треба її відкривати, просто відпустити, щоб повітря мало куди подітися. І зараз відкручуємо колесо, і це все, звичайно, я перед тим все чищу, мию, колесо мию. Такий комплекс робіт роблю зразу. Це все ми миємо, чистимо, щоб потім нічого нам не сипалось на мастіки. Не люблю такого. Перше все чищу, продуваю, а тоді вже займаюся по ділу. Тому виконуємо зараз ще ці роботи і тоді приступаємо до зняття скоби.
Так, друзі, все тут почистив, повитирав. Ось так в такому воно все стані виглядає. Проявив колір. Пилюку здув. Зараз буду приступати. Спочатку знімлю направляючі, витягну супорт, підвішаю його сюди на пружинку. І тоді буду відкручувати ось ці болти. Тому, бачите, я так став, щоб можна було таку щось, навіть якусь трубку запхати, бо вони сильно затягнуті, ці болти. І прийдеться добре прикласти зусилля, щоб відкрутити їх. Відкручуємо направляючі. Торкс 40. От цікаво, тут такі, бачите, не дотирає тут. А зсередини, не знаю, чи буде видно вам, тут все повністю підтирає. Цікава ситуація. Бачите, тут не дотирає, ну, на цій стороні менше, а на цій стороні від водія більше. І от фіг я знаю. Ну, пробуємо. Пробуємо цей метод. Ми ставимо і рухаємося далі. Методом проб.
Як видно, з цієї сторони ніби добре стирається, а з цієї сторони, бачимо, не дотирає. В чому це може бути причина? Цей диск в мене так вилітає, бо тому що оцей болтик, що кріпить до підшипника, він в мене там тріснув, і я не став там його висверлювати. Я пробував висверлювати, але не вдалося, я пішов в бік, трохи з'їхав і тому так лишив. Його, як ви бачили, тримає скоба, а тоді ми кріпимо його болтами колісними, і воно кріпиться до підшипника. Тому так лишив. Бачите, я тут все міняв, от защита тормозного диска задня. Все міняне, там тут все в нормі, все ціленьке, а от тут така проблемка. І ніби колодки і диски одної фірми ТРВ, надійна фірма, але бачимо ось такий результат. Не знаю, в чому це причина. Якась деформація, що воно так недобре стирає. Дивлюсь, на інших автомобілях рівненько, все файно стирається, а тут така фігня. Тому, друзі, зараз міняю ось цю скобу. Теж свого часу її малював, але бачите, в якому вона вже стані за 2 роки. Точніше, вже 3 роки майже. Я от думаю, що може ось ці посадкові місця, ось тут, де от ходить колодки, може вони якісь деформовані, може сама скоба деформована. Ну, пробуємо. Все, зараз міняємо. Ставимо нову скобу, ставимо направляючі і збираємо. Як бачимо по колодкам, ніби видно, що нема такого, щоб десь був залишок. Сюди рівномірно ніби стирається. Не знаю, в чому причина. Але я вам показую свій шлях. Одним словом, не знаю, чи з цього щось буде. Бачу, ніби було би видно, що воно тут не тре, якийсь пагорб. Але нічого немає. Ну, чіпаємо, пробуємо. Може для когось хоч буде якесь поняття, до чого далі рухатись. Можливо, це супорт. Можливо, взагалі не чіпати. Машина прекрасно тормозить, але от хотілося б забрати це місце, де не протирається диск. На болт наніс фіксатор різьби, як минулий раз, так і зараз даю. І прикручуємо нашу скобу.
Запхав я направляючі, помастив їх. Ось така змазка Френкіт. Для циліндру і для направляючих супортів. Самі направляючі буду садити на ось такий фіксатор різьби. Ось тут капну по капельці на різьбу і воно собі потягне. І зараз ставимо сюди. Все, на одній стороні робота зроблена. Зараз трошки хляпну тут фарби. І приступаю до збірки цього всього. Роблю ще одну сторону і буду тестувати. Ось так тепер це все солідно виглядає. Знаєш, воно все повідлітає, але профілактика є профілактика. Що, якщо тут не помалювати так? Трошки обезжирив і наніс трохи фарби. Я їх так і малював, трошки відновив покриття. Все, одна сторона готова. Приступаємо зараз до наступної сторони. Тут трошки фарба попала на диск, але то раз тормозну і воно все стреться.
Ой, так, все. Збираю. Підкрилки помив, висохли. Все це збираю. Профілактика на переднє колесо проведена і приступаю до іншого колеса. Помалював я другу сторону. Ось зробив вже, поміняв. Все готово. Зараз буду збирати, чіпати колеса. Трохи з недільку поїжджу, подивлюсь на результат і тоді вже відзвітуюся, подивимося, як воно буде стирати. Чи щось зміниться, чи ні. Також тут все зачистив. Ось пружини відчистив, це все, стойки. Повичищав все, що годен було, поздував. І тепер автомобіль готовий до збірки. Трошки поїздив туди-сюди, ось я там підмальовував, ось фарба, бачите, лишилась, тут воно стерлося. Ну але що я тут? 2 метри туди-сюди, треба трошки проїздити. А з другої сторони? З другої у нас сторони. Ну, друга сторона в мене була краща. Друга в мене сторона була краща, але все одно тут був кінчик. Ну, подивимося, я поїжджу тиждень, знімлю відео і подивимося, який результат. Це я пройшов такий шлях і Результат мене не задовольнив. На цьому відео буде завершене. Наступне відео буде, якщо я буду вертатись до цієї проблеми, бо машина тормозить прекрасно, питань до цього немає, безпека на вищому рівні. Але хотілося, щоб диск рівномірно стирався. Наступне відео, якщо буде, це буде, я буду міняти сам супорт. Як ви бачили, я купив з розбірки повністю в комплекті супорта і поставив тільки скоби. Наступним етапом то я собі ще дозамовлю ущільнення до того супорта. Там поршня нормальні, все ціле, все добре. Всередині вони не були ржаві. Буду ставити їх. Бо я думаю, що може бути ще ось цей передок супорта, де він притискає ось цю зовнішню колодку, він може бути трошки розігнутий. Думаю, що таке теж може бути, і в мене ось така проблема. Або розігнутий, або якийсь деформований, одним словом. Тому, друзі, так, відео в мене зараз завершується. Можливо, буде частина друга. Проблему не вирішено. Але я розказав і показав, що я робив і що з того вийшло. Щоб ви зразу, якщо теж боретесь з такою проблемою, приступали до правильних речей. Бо гроші витрачені, а результату немає. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.